Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, ми тягнемо три карти. Хтось отримує попередження, комусь якась інформація, підказочка. І так, дивимося. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Хочу подякувати вам за ваші підказочки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за теплі, чудові слова підтримки. Ну і, звичайно, подяки. А я дякую вам. І так, карта номер 1, що чекає вас сьогодні. І так, Паж Кубків. Ви знаєте, це молоденька енергія, це якісь хороші новини, це посмішка, це легкість якась, певна легкість сьогодні. Це, можливо, ви сьогодні займаєтеся своїми дітками, насолоджуєтеся, що вони у вас є, у когось вони народяться, у когось будуть внуки. Ось, це приємні розмови, це якісь компліменти впродовж дня. Якісь, ви розумієте, що компліменти, які вам запам'ятаються, скажімо так. Але цей день нічим таким не є особливий, тому що це, ну, в принципі, придворна карта, так? Але все рівно щось хороше, щось приємне, не таке фантастичне, але приємне, коли легко, приємно, неозабочено, ось якось так. І відноситеся до усього легко. Посміхайтеся сьогодні, робіть людям компліменти, тому що ви повинні розуміти, як ви назовні, так ззовні на вас іде назад. Тобто це бумерангом. Тому даруйте людям сьогодні посмішки. Карта номер 2. У нас тут колесо фортуни. Ви знаєте, взагалі-то, от я відчуваю сьогодні удачний день. Удача, удача і ще раз удача. Тому і бажаю вам цього. Але, ви бачите, декого удача скине з свого горба. Тобто, ця карта показує, що все є циклічно. Тобто, у нас не може бути все рівномірненько. Або вгору, або вниз. Людина, яка внутрішньо міняється, наприклад, хоче боротися, бореться, боретесь, поборете. Коли йде якесь протистояння, тому і постійно крутиться колесо. Воно не стоїть на місці, тому що люди намагаються вилізти завжди на вершину і починають це все крутити. Ось, якщо людина як би це сказати, нейтрально відноситься до успіху, нейтрально відноситься до подій, які відбуваються у світі, то її це не хвилює. Вона завжди має якусь удачу, певну легкість, удачу, щастя і радість. Розумієте? Але в тому плані не щастя і радість, а все якось гладенько йде. Ось. Тому порада цієї карти, мої дорогенькі, не намагайтеся вхопити щастя, удачу. Воно або прийде, або піде. Це від вас не залежить. І якась циклічність певна. Можуть сьогодні повертатися якісь колишні, якісь ситуації, які були колись, а ви їх не доробили, не розібралися, якісь уроки можуть приходити. Ось якось так, мої дорогенькі. Ну, все рівно бажаю вам удачі, тому що все рівно ця карта, вона фортуна. Все рівно якась удача буде сьогодні. Карта номер 3. А тут у нас іде жрець, і це говорить про якийсь урок, духовний урок. Сьогодні, можливо, дійсно вам вдасться розібратися в собі, в своїх, знаєте, задати собі запитання і зразу знати відповідь. Усі відповіді приходять від вас зсередини. Ваша есенція або ваша душа знає абсолютно все. Повірте мені, не потрібно шукати нічого десь ззовні. Всі відповіді у вас. Задавайте, вчіться собі задавати питання і отримувати самому ж відповідь. Повірте мені, це найкращий спосіб. Якщо ви собі самі не вмієте брехати. Ось, але тут може сьогодні вийти якась правда назовні, справжнє кохання, справжність, ідентичність, якась традиційність сьогодні. Можливо, якась мудра людина, з якою ви будете сьогодні спілкуватися. Взагалі-то день спокійний, так, розмірений, розважливий. Але я тут бачу, як би це сказати, ну, великий, якийсь дуже великий духовний урок сьогодні для вас. Бажаю вам удачі усім. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!